Так вийшло, що як тільки почалася повномасштабна війна, у мене є старший брат, на шість років старший. Він пішов з перших днів прям воювати прямо одразу в частину. Я вже потім підтягнувся, да, після Д Ф Т Г і всього. І е, був такий момент, що він мені подзвонив і сказав, нас перекидають на Бахмут. Я кажу, а я вже тут. І ми, каже, слухай, так ми зустрінемось. І ми зустрілися з братом, у нас навіть є фото. І ми тоді зустріли Новий рік разом. І я подумав, як це прикольно, що ми дорослі з братом, ми зустріли Новий рік, ну, так класно спілкувалися. Ну, ну це все було десь там от під Бахмутом, там в містечку. Коротше, я був дуже щасливий, що ми з братом пішли разом воювати. Наступний Новий рік ми вже з ним не зустріли. Не тому, що ми були по різних напрямках, а тому, що після цього Нового року, через півроку, він в Бахмуті загинув. І я і пишаюсь ним, і, і, і теплі спогади в мене ці всі залишаються, і ми дуже близькі були. Але от так війна забирає найближчих і найкращих. Дуже часто так попадається, що ти, наприклад, заходиш в Фейсбук і гортаєш цю лент, стрічку цих подій. І там є така штука, що тобі пропонують, і написано люди, яких ви можете знати, що пропонують, щоб ти їх додав. І я отак гортаю і дивлюсь, і мені дуже часто там два-три точно попадаються тих, кого вже нема в живих, з якими я воював, і воно мені додавало їх, мабуть, колись, тому що ми спілкувалися якось і там десь відмічали, може, вони в мене не в друзях, і мені їх пропонує Фейсбук додати, але, по суті, ну, їх сторінка живе, а вони вже ні.